Привет, коллега! Продолжаем посиденьки біля нагавчика, який був вкрай ржавим, а вже очень даже шевелиться. Піднімається, опускається. В общем, так ожива потрошку. Про що я сьогодні хочу побалакати? Є у мене одна штука, яку не зробив з самого начала. То, про що мені ніхто не сказав, а я сразу не допер. Отут от знаходяться такі пробки в колоні. Так, зараз опускаємо. В общем, оці от пробки, вони по сопряженню течуть. Отут. Ось даже видно, що от близько масло. Масло. В общем, ці пробки зараз будемо витягувати і протачувати під кольцо резинове. Пробки вони отакі. Тут на самом деле всередині є така проточка технологічна. Ну, от ті зараз я витягну. Покажу, кстати, як це робиться, для тих, хто не бачив в предыдущих серіях. Ну, а це запасні в мене є. У мене ще одна коробка є запасна. Будемо робити проточку. Трошки теорії. Такі места уплотняются с помощью резиновых колечек. Резиновое колечко за счет деформации при монтаже обжимає зазор між двома деталями. Условно тут не нарисована друга деталь. І потім ця остаточна деформація не дає проходити робочій жидкості либо газу. Причем це уплотнение самоподжимом. То есть, если будет сюда давление, кольцо смещается и его давлением заталкивает в зазор получившийся. По поводу размеров, какие есть главные принципы? Один из главных принципов: кольцо по ширине не должно быть зажато. Нельзя робити, если в мене на 3,5 примерно кольцо, нельзя робити канавку 3,5. Перше. Друге, нельзя робити канавку полукруглу. Канавка должна быть прямоугольна, достаточной ширины. По висоті вона должна бути канавка менша, ніж кольцо, естественно, воно десь на пів міліметра торчить вверх. Це для кольца на 3,5 мм. При монтаже воно деформується, обіжметься і буде все герметично. По поводу того, як витягувати пробку. Пробка витягується довольно просто. Во-первых, нужно викрутити оцей ось винтик, пробку в пробці. Викрутити нужно. Там різьба М6. Потом мені нужен такий маховик від старого магнітофона. Шпилька М6 з широкою гайкою. Гайка нужна для того, щоб за цю гайку я буду крутити. Не болтом витягувати треба, бо тоді може вирватися різьба тут, у пробки. Витягувати нужно з допомогою оцієї широкої гайки. В общем, ставимо, наживляємо і потім за цю гайку крутиш, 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 пробка виходить. Який нюанс? Вверху нужно обязательно сделать пометку, чтобы потом пробка стала на свое место. Начну сейчас из нижней пробки. Так технологически простіше. Я объясню пізніше чого. Витягуємо нижню пробку, зажимаємо в станку, делаем канавку і будемо пробувати назад ставити. Що, погнали. Там сильно вкручувати не треба, там буквально 5 ниток.
Вот она пробка, вон потекло масло. Так что масла там достаточно, подшипники смазываются хорошо, но в пробках нужно сейчас робити канавки. Делаю таку примерну проверку. Кольцо сюди з легеньким, легеньким натягом вставляється, то есть його діаметр десь 47 і плюс якась десятка. Внутри сейчас получается 40 и десятка, то есть нужно в пробке зробити проточку діаметром 41, тоді получается на кожну сторону по пів міліметра натягу резини. І я думаю, должно воно держати крепко. Но тут буде нюанс. Нюанс в оцій от гострій кромці. Є шанси зрізати резинку. Должна бути фаска направляюча. Зробити втулку на пробку з фаскою можна було б, но нам не дадуть направляйки. Нічого це не дасть. В общем, точим, а там видно буде. Оказалось, все не так просто. Забазироваться там нельзя, там немає бази. Нужно сейчас розворачувати, міняти кулачки, делати там внутрішню базу і тоді вже отак от кріпити пробку. Картина маслом. Вот таке биение внутрянки. Ну, та, в принципе, цього стоило ожидать. Ну що, растачиваемся. Внепланово оказалось, что надо проторцевать кулачки. С помощью нескольких проточек и подкладки жестяночки удалось получить биение 5 соточек, даже в 4. Я думаю, очень даже непоганий результат. Сделав таку розметку, тільки що дивився ГОСТ, ходив спеціально. Для діаметра кольца 3,5-3,6 мм. Ширина канавки должна бути при неподвижном соединении 4,7, при подвижном 4,3. Итого десь 4,5-4,7 надо ширину канавки делать. Глибина 2,9-3 мм. Протачую якось отак от, сказується нежорсткості. Идет вибрация, нужно осторожно, потихоньку, щоб пробку не вирвало з кулачков, бо залетить чи по башке дасть токарю. В общем, буде неприятно.
Так от потрошку, потрошку і буде то, що треба. І то получилася така люта канавка. Внутрішній діаметр 41,0. Ширина получилась у мене 4,5. Ну, трохи я не захотів до 4,7 дотягувати. Зараз отут зніму фасочки, щоб не різати колечко. Тут і тут. І будемо пробувати ставити його на місце. І то получилося таке колечко. Все чітко. Тут воно люфтить. Ширина, як по мені, так наче великувата, але книжка пише, що должна бути 4,7. Будемо робити 4,7. Так, а ну тут, якщо приложити, що виходить. Ну да. <coughs> Десь пів міліметра буде воно зжиматися. Тепер, щоб його смонтувати, я предлагаю смазати це все діло маслом. Саме кольцо теж смазати маслом. І насадити його. Насадити через передню часть. Хоп. Все, колечко на місці. Смазую його щедро маслом і пробуємо запресувати його, забити у колону. Я думаю, должно все получиться. Да, як по мені, так наче широковата канавка. Ну, не дураки, ГОСТи писали, наверно, так треба. Ну що, попробуємо цю штуку поставити. Великий дуже жирний мінус, що ось тут остається остра кромка. Я нічого з нею не можу зробити, вона тут технологічно. І тут нічого не переіграєш. Так, де моя точка? Точечка. Та й буде так. Так то воно лізе. Вопрос в другом. Як його тепер запресувати так, щоб не зрізати? От в чому питаннячко. Зрізається лишня резина. Это очень плохо. Да, в нескольких местах зрізався облой. Это плохо.
Ну, по-другому никак. В нескольких местах із кольца зрізалась резина. Це дуже плохо. Воно може бути не герметично. Ну, по-другому никак. Попробуємо, що з того діла получится. Заглушечку посадив на красний герметик. Думаю, вона ще нам послуже. І герметик їй не помеха. Тепер буду зараз знімати цю кришку флянець і виковирювати цю пробку, протачувати. В общем, нічого нового. Вот так от, медленно і печально. Ну, нікуди воно не дінеться, пробка витягнеться аж бігом. Що характерно, масла в цьому каналі набагато більше, ніж в першому. Вот так от. Для шпіндельного треба більше, звісно, масла. Ну, скільки закинуло, стільки є. Кстати, у мене тут ось нейтраль зроблена. Зачем? Буде известно трошки пізніше. Тут у нас нічого не надрізало, не надкусило. Хоча розміри всі такі самі. Ну, може бути, чуть-чуть прослаблено на вході. В самій колонії. Зверху лізе така гуля. Но зверху, навіть якщо воно зріжеться, тут не столь важно. Тут воно текти не буде. В принципі, широка канавка дозволяє робити такий трюк. Забиваєш до половини, а потім потроху туди підпихаєш кольцо. Таким образом, щоб воно нічого тут не зрізалось. Ну, треба було так і на нижній зробити, ну, якби знаття. В общем, стала друга пробка, все нормально. Шпіндельну кришку я ще поки не ставлю, пізно вже. На часах 15 минут 12, пора додому йти. І баєньки делать. В общем, такі діла. Буду наблюдати за нижньою пробкою, якщо вдруг почнеться текти, витягну її, поміняю колечко, запресую з учетом того, що нужно отверткою підпихати, на місто ставити кольцо. К сожалению, я цього сразу не допер, не знав. Ну да ладно, тепер буду знати. Тут поставилося, тут практично ніде нічого не обрізало. Вверху чуть-чуть маленький кусик був. Ну то не смертельно. Короче говоря, ребята, робіть гарно, робіть красиво, робіть краще, чим я. З вами дядя Коля, Суп 2101. Всім всього самого найкращого. Встрінемося тут в мене на каналі.